Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за те, що ви разом з нами сьогодні, за те, що дивитесь і підтримуєте. Не забувайте теж цьому відео поставити вашу вподобайку, підписатися на наш канал, якщо цього ще не зробили, і написати коментар або запитання під цим відео. Для нас це надважливо, як завжди, найцікавіші коментарі і запитання ми відбираємо і ставимо нашим шановним експертам. Сьогодні з нами на зв'язку Євгеній Дикий. Пане Євгене, мої вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Євгене, почнемо з вами з такого трошечки аналізу і огляду того, що відбувається на фронті, оскільки а, з'явилась така цікава інформація. дев'ятого квітня військовий експерт Білд Юліан Репке стверджує, що російські окупанти просунулися далі всередині Бахмута і тепер контролюється близько сімдесят п'ять відсотків міста. Цитата: «Візуальне підтвердження того, що російські сили вторгнення е, просунулися далі всередині Бахмута і тепер контролюють близько сімдесят п'ять відсотків міста. Моя карта повністю заснована на геолокації і не виключає сьогоднішню заяву Вагнера про те, що вони захопили стадіон «Металург», підписав Репке е, фото. Ну і крім того, він від, повідомив, що є візуальні докази того, що Україна не змогла утримати залізничні шляхи а, з півночі на південь, а війська росіян захопили там нові житлові райони. Що вам відомо і загалом, як буде м, тут уже не тактика, а стратегія відбуватися щодо оборони Бахмуту?
Ну, на превеликий жаль, я мушу підтвердити інформацію, наведену в Більд. Наразі приблизно три чверті Бахмута дійсно контролюється окупантами. Ну, чесно кажучи, це невелика зміна, бо взагалі-то за половину Бахмута вони, скажімо, просунулись ще тижня три тому, десь тижня два тому фактично вони контролювали дві третини міста. От наразі дотиснули до трьох чвертей. Таким чином ми бачимо, що приблизно, ну тобто фактично в них іде десь по тижню на те, щоб просунутись на декілька кварталів. Тобто там дійсно йдуть бої саме за, за кожний квартал, е, час від часу за кожний окремий будинок. Це саме дуже близькі контактні піхотні бої. От саме, ну, доходить до ситуації, коли е, тимчасово буває, що один під'їзд наш, другий їхній. Тобто от, от настільки саме близькі бої, впритул буквально. І е, от вони, отак, можна сказати, як таргани, поступово наповзають, наповзають, але от так от зі швидкістю е, кілька вулиць за тиждень. На, наразі дійсно підтверджую про три чверті от, е, міста, десь чверть міста, найбільш західну чверть, е, досі ще утримують наші захисники. Е, ну, а от що стосується стратегії, що з цим робити далі, ну, тут е, запитання насправді не до мене, тобто я не знаю, що з цього приводу вирішить наш Генштаб, ну, та, власне, і якби не маю права такого знати. Е, а Варіантів, власне, є тільки два. Тобто тут, е, тут нема варіанта скласти руки і нічого не робити. Тут або е, вже визнати, що можливості оборони Бахмута вичерпані, і що подальша його оборона е, нам коштуватиме надмірну кількість втрат, і в такому разі організовано виходити і займати е, наступну лінію оборони, або ж навпаки, е, тобто просто пасивна оборона тут вже не спрацьовує. Тобто або відходити, або навпаки кидати туди ще доволі потужні підкріплення і пробувати там контрнаступати, щоб відбити хоча б частину позицій, особливо ті, які напряму пов'язані з контролем над дорогами. Оце, можливо, навіть не так в самому Бахмуті, а в районі там Часового Яру, наприклад, тобто там, де, власне, йдеться про контроль за трасами. А от яке, тобто рішень, можливо, тільки два. Просто пасивна оборона точно не варіант. А от яке з цих двох рішень? Перехід на другу лінію оборони або ж навпаки підкріплення і спроби контрударів, от це ніхто з нас тут знати не може, і це не знають самі хлопці там на передовій. Це те, що тільки саме Генштаб, який має всю інформацію і має зважити оцей баланс. Це насправді я зараз, чесно кажучи, Залужному не заздрю, бо обидва ці рішення є дуже важкими. І рішення відходити на другу лінію оборони є вкрай болючим, і я наразі зараз навіть не про політичні аспекти, хоча вони теж є. Але в першу чергу це про аспекти гуманітарні. Тому що тоді е, наступні три або навіть чотири міста стають із прифронтових, стають фронтовими. І якщо зараз туди просто щось долітає, то після відходу з Бахмута Костянтинівка, е, Краматорськ, Славянськ і Сіверськ реально стають саме ареною боїв, отак як наразі Бахмут і Авдіївка. От це, це дуже важке рішення, бо звідти доведеться евакуювати багато людей. От, е, ну і, і, і розуміти, що потім після війни ці міста <clears throat> доведеться відновляти майже з нуля. Ну, до речі, до речі, по них і зараз дуже вже посилився артилерійський вогонь ворогів. Наприклад, Дружківка, яка фактично ще недавно була таким, ну, доволі, ну, скажімо, тихим тилом, наразі вона під дуже інтенсивним обстрілом, от прямо зараз, коли ми з вами розмовляємо. Причому це саме вже такий щільний вогонь, от як коли вони вже обробляють наші позиції саме, а не, а не там випадкові прильоти по тилах. От, але, тобто це один варіант. Другий варіант – триматись далі і кидати підкріплення і йти в контратаки, ну, він потребує однозначно задіяння резервів. А які взагалі-то, ну, ні для кого не секрет, тут не треба бути Залужним, щоб знати, що ми всі готуємося до великого наступу, і, відповідно, кидати резерви зараз, це значить не використати їх потім під час цього наступу. Тому обидва рішення є дуже складними і важкими. Е, яке саме буде прийнято по балансу всієї інформації, ну, ми з вами наперед не скажемо.
Так, і нещодавно Володимир Зеленський казав про те, що е, гіпотетичне падіння Бахмута може стати політичною поразкою Києва. Але й до цього пам'ятаємо про те, що...
А от тут, до речі, при всій величезній повазі до Верховного Головнокомандувача, я сподіваюся, що це не так. Мені здається, що як мінімум наше суспільство е, достатньо вже дозріло, щоб е, не вважати тактичний відступ з одного повністю вщент зруйнованого міста е, якоюсь великою нашою поразкою і великою перемогою ворога. Тим більше ми чудово знаємо, яких великих втрат ворог зазнав в боях за це місто. Тобто навіть якби зараз е, дати... Да, російські, е, вибачте на слові, пропагандони, вони, звичайно, там будуть пінитись від радості, вони там влаштують ціле свято і будуть робити вигляд, що те, що вони віджали семидесятитисячний до війни е, райцентр, що це величезна стратегічна перемога Росії. Насправді це ж абсолютно не так. Якщо от після е, семи місяців виснажливих боїв, е, де вони поклали порядка тридцяти тисяч своїх бійців, вони займуть Бахмут, оце якраз те, що називається таким давнім виразом пірова перемога. Тобто перемога, яка коштувала настільки дорого, що далі веде до поразки. Тут якраз я думаю, що наше суспільство цілком готове нормально сприйняти перехід на другу лінію. Що стосується наших західних союзників, да, там є ті, що спробують е, скористатися так, такою тактик, цим тактичним відступом, щоб качнути в бік, а давайте, може, в такому разі сідайте за стіл переговорів. Але це не є більшість, а все ж таки наш головний союзник Штати е, і устами Кірбі, і устами Остіна вже абсолютно чітко озвучили, що якщо ви відійдете з Бахмута, ми будемо це сприймати як нормальне тактичне військове рішення. Тому якраз тут сподіваюся, що політичні втрати будуть незначними. Але, от я кажу, є гуманітарні аспекти, ну і є, звичайно, ще суто військовий аспект. Бахмут і нам коштує дуже дорого. Але ворогам він коштує просто шалено дорого. А на війні все ж таки, на жаль, інколи доводиться зціпити зуби і якось забувати, що кожне життя безцінне, а саме арифметично рахувати, чиїх втрат більше. Так от, втрат ворожих там наразі більше настільки, що стратегічно однозначно ця битва вигідніша нам.
Угу. До речі, на передову прибув командувач сухопутних військ України генерал Олександр Сирський. Він підтвердив, що наші захисники виснажили вагнерівців, тому Російської Федерації, Російська Федерація кинула в бій за місто еліту своїх військ, спецназівців та десантно-штурмові підрозділи. Як зазначив Сирський, окупанти у Бахмуті перейшли до сирійської тактики випаленої землі. От хотілося б до цього терміну, щоб ви трошки роз'яснили, що це значить. Це повна зачистка, як кажуть, просто е, знести місто до землі?
Ну, для мене ця тактика навіть не сирійська. Так склалось, що я в юності волонтерив на першій російсько-чеченській війні.
Е, я тому я цю тактику пам'ятаю ще з Грозного. От е, росіяни вміють наступати тільки в один спосіб. Коли, ну, якщо, якщо вони бачать серйозний опір, єдине, що вони вміють, це просто рівняти повністю населений пункт, от просто зносити його з карти спільними зусиллями артилерії та авіації, а тільки тоді вже на цю руїну заходить їхня піхота. І досі, досі нам вдавалося, е, вони так, вони так робили в першу чеченську, вони так робили в другу чеченську, і повністю так вони діяли під час їхньої операції в Сирії, от починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, от і, власне, до початку нашої великої війни, коли їм довелося звідти там частину сил забрати. От е, Алеппо, власне, ці інші сирійські міста, вони зазнали саме варварських бомбардувань авіацією, далі йде артилерійський вогняний вал, і тільки потім йде піхота. Так от, в нашу війну наші протиповітряні сили виявились настільки потужними, що ми весь цей час були врятовані від однієї частини от цього комплексу російського. Ми, ми були врятовані від дій авіації. От пригадуєте минуле літо, жахливий абсолютно артилерійський вал, коли вони просто зносили донецькі міста артою, вистрілювали по шістдесят тисяч снарядів за один день. От, а при тому, а в небі авіації майже не було. Прямо-прямо на лінії фронту, не далі, літали окремі їхні штурмовики, пробували бомбардувати, не перелітаючи лінію фронту, щоб не потрапити під вогонь нашої П П О. Оце принципова різниця з чеченською та сирійською війною. Ми не дали їм завоювати перевагу в небі. А от наразі ситуація помінялась. Наразі е, вони нарешті розробили і поставили собі на, е, хай малосерійне, але все ж таки на серійне виробництво е, плануючі авіабомби. І от плануючі авіабомби міняють ситуацію. Їхні літаки тепер можуть не залітати в зону дії нашої П П О, але при тому скидати бомби не тільки на лінію фронту, а на п'ятдесят приблизно кілометрів за цю лінію. І оце, звичайно, їх зараз дуже надихає, окрилює. От вони сподіваються саме цим зараз переламати хід боїв в Донбасі, тобто додати до артилерійського вогню ще й оцю авіаційну компоненту з плануючими бомбами, і в такий спосіб, е, власне, ну, вимусити нас відступати із місць, які вони будуть отак от просто рівняти, як вони свого часу зрівняли Грозний.
Пане Євгене, оскільки ми заговорили трішечки про контрнаступ, оскільки я так споглядаю за інформацією, то можна зробити висновок, і що і український контрнаступ, він теж буде відбуватися без, ну, такої, як кажуть, авіаційної підтримки.
Звичайно, це, це давно очевидно, що, е, власне, просто до цього була, е, в небі була фактично нічия.
До цього ні ми, ні вони небо, небо не контролювали. Точніше, і ми, і вони контролювали небо над тою територією, яку тримали сухопутні війська. А далі ніхто не залітав. Ми не перелітали лінію фронту, бо в них так само потужна наземна протиповітряна оборона, але і вони в нашу П П О не, не ризикували пхатися. Ні, ну вони, власне, і зараз не ризикують. Тобто для глибин, ну там, от для е, тих, хто далі від п'ятдесяти кілометрів за лінією фронту, нічого не помінялося. Але просто якщо раніше вони бомбили п'ять кілометрів на лінії фронту, то тепер дістають на п'ятдесят за рахунок оцих нових бомб. От, от велика різниця саме в ближній прифронтовій полосі. В цілому ж картина не помінялась, як їхні, так наші літаки не залітають за межі контролю своєї власної рідної П П О.
Угу. Цікавий прогноз від The Washington Post про те, що Україна до двадцять третього травня нібито повністю вичерпає можливості забезпечення П П О середньої дальності. Про це повідомляє The Washington Post з посиланням на...
Стоп, стоп, вибачте, уточню. Там йшлося конкретно саме про системи ес триста, а не про взагалі всю П П О.
Ага. Тобто...
Там йшлося про те, що саме ракети, я ж читав цю статтю, ні, йдеться саме про те, що е, ракети для ес триста закінчуються. Ну, звичайно, я не володію такою інформацією, вона закрита, але так навскідку це схоже, на правду це може так бути. От, але, слава Богу, не єдиним ес триста. От, в, на, в, на, в нас вже і насамси вже реально в строю і, і, і реально працюють. Авенджери додались нещодавно. Ну, а, звичайно ж, найбільше очікуємо справжнього геймченджера. Це, власне, Петріоти і Айріс Ті.
Але при цьому, бачите, от на перше питання ви якраз дали вичерпну відповідь, але при цьому з'являється вже з іншого джерела. сі ен ен каже, що українське командування, ймовірно, змінило деякі військові плани через витік секретних документів Пентагону. Йдеться про злив цілої партії таємних документів стосовно широкого спектра питань від України до країн Близького Сходу і Китаю. Спершу в мережу потрапили нібито плани союзників із підготовки українського контрнаступу. На Банковій назвали ці документи фейковими. Як ви вважаєте, наскільки ця інформація, неважливо там звідки, яким вона була злита, але чи могли дійсно вони повпливати на перебіг підготовки контрнаступу України?
Звичайно, могли, тому що інформація не фейкова, вона трансформована, вона відпрепарована, але в основі лежать оригінальні американські документи. От те, що вже вилили в мережу, частина документів явно відфотошоплена. Але е, при тому видно, що в руках то у росіян були дійсно оригінали. Тобто, да, вони отримали доступ до дуже секретної інформації. До речі, вже абсолютно після того, як історія отримала продовження, е, після того, як, крім, так би мовити, умовно е, українських документів, ну, тобто американських документів про Україну, далі е, пішли виливи про цілий ряд інших країн, Абсолютно знімається питання, чи могла бути утечка з українського боку. Ні, не могла, просто тому, що в Україні, якщо могли бути документи про нас, то документів, вибачте мене, про китайсько-американські, наприклад, стосунки, чи про американсько-корейські стосунки в нас, в принципі, не могло бути. Утечка, на жаль, саме в Вашингтоні, саме от при тому десь дуже високо. Ну, що, що ж поробиш? Агентурна розвідка, до речі, завжди була дуже сильною стороною ще радянського ка ге бе. І Росія цілком це успадкувала. Так от, вертаємося до самих документів. Те, що те, що вилито в мережу, не можна вважати оригіналами, там сильний фотошоп в багатьох місцях, але ж це означає, що все одно оригінали в руках у росіян побували. І, звичайно, коли ворог докладно знає плани твого наступу, ну в тебе немає іншого вибору, як ці плани підкоригувати, щоб хоча б якась значна його частина лишалась сюрпризом. От без сюрпризів воно не працює. Давайте згадаємо е, два наші контрнаступа минулого року. Херсонський та Харківський. Херсонський всі очікували, Херсонський всі обговорювали, і тому, коли він почався, росіяни теж були до нього готові. Ну, що, що, що поробиш, такі витоки буває, витоки бувають. На жаль, агентурна розвідка завжди була дуже сильною стороною ще радянського ка ге бе, і логічно, що путінська Росія це успадкувала. Ну, таке трапляється. І тепер вернемося до самих цих документів. Хоч те, що викладено в мережу, сильно пофотошоплено, але ж із цього витікає, що по-любому оригінал до фотошопа у росіян в руках побував. Тобто план, план контрнаступа, принаймні той, який був станом на перше березня, а приблизно цією датою закінчуються всі ці документи, значить, це їм реально відомо. Ну і коли е, твій план став відомий ворогові, ну єдине, що ти можеш зробити, це поміняти цей план з тим, щоб все ж таки лишався елемент сюрприза. От згадаємо хоча б два наших наступи минулого року – Херсонський та Харківський. От Херсонський, на жаль, тільки лінивий не обговорював, там ставили там аватарки з кавунчиками, і в результаті, коли цей наступ почався, росіяни так само були до нього готові. Там було три лінії підготованої ешелонованої оборони, і їхній прорив дався нам, по-перше, дуже дорого, а по-друге, власне, вдалося прорвати тільки одну лінію. А далі довелось міняти тактику і зовсім по-іншому вже звідти поступово витискати москалів. А, згада... а для порівняння згадаємо харківський наступ. От то, то, що ввійшло, вже всюди називається «Харківське диво», коли буквально одним ударом звільнили величезні території з мінімальними втратами для нас. Так от саме тому, що росіяни там взагалі удару не чекали. Вони всі були сконцентровані на Херсоні, вони чекали нас там, і вони чомусь не припускали, що ми можемо наступати в двох місцях, а не в одному. От і оцей сюрприз спрацював. Ну то, звичайно, якщо в них тепер є докладний план того, що планувалось, однозначно це тепер буде мінятися.
Щоправда, в усій цій історії мене одне дивує. Зазвичай все ж таки, якщо ти знаєш плани ворога, ти робиш так, щоб ворог не дізнався, що ти знаєш його плани. А тут вони свідомо пішли на злив цієї інформації. Оце мені не зовсім зрозумілий аспект в усій, в усій цій історії. Ну, швидше за все, просто е, оцю інформацію, скажімо, оперативно-тактичну, про те, що вони знають план нашого наступу, вони принесли в жертву якісь набагато більші саме інформаційні операції. От, е, адже злив великий і стосується не тільки України. Тобто, швидше за все, це якась їхня операція, спрямована саме проти Штатів, от, і наш наступ там не головне.
Угу. Пане Євгене, а може бути такий сценарій, що коли ворог за допомогою, наприклад, там, супутників, супутникових якихось знімків виявить українське ударне угрупування і почне діяти на випередження?
Ні, ну в теорії, звичайно, все таке може бути. Але на практиці якраз супутникова розвідка на сьогоднішній день є дуже слабким місцем росіян. І сильним нашим. Ну, звичайно, не за рахунок наших там, <laughs> нашого, вибачте мене на слові, супутника Січ, от, а за рахунок, звичайно, супутникової інформації, яку надають нам наші союзники, в першу чергу. Але, до речі, оцей, умовно кажучи, супутник імені Притули, які от прикупи, ну, знімки з якого прикупили волонтери, до речі, вони теж реально дуже корисні. Вони дуже непогано якраз доповнюють той спектр, який надають союзники. Тобто, загалом у нас якраз супутникова розвідка зараз поставлена дуже сильно. У росіян їхня власна виявилась взагалі ні на що негодною. Роскосмос просто пиляв гроші, виявляється, десятиліттями. І вони фактично залежать від того, що їм китайці підкидають або не підкидають. А кида-, китайці підкидають достатньо обережно і вибірково. Ну, на жаль, лишається купа інших способів розвідки, крім супутникової. Е, власне, в прифронтовій зоні працюють розвідувальні безпілотні апарати. Ну і, звичайно ж, все ж таки для росіян е, чи не головним досі лишається це саме агентурна розвідка. От вона в них дуже потужна, зокрема, звичайно, в Україні, як в усіх колишніх радянських республіках. Тут величезний агентурний апарат, який існує десятиліттями.
Угу. При цьому бачимо позицію, як змінюється риторика, або, як кажуть, видають вони страх в Російській Федерації. Нещодавно Євген Пригожин, він заявив про те, що українські війська підготували для контрнаступу близько двохсот тисяч осіб. А ще, за деякими оцінками, чисельність угрупування Збройних сил України ще більша, близько чотирьохсот тисяч осіб. І сказав, недооцінювати противника не можна, наголосив він. Про що це може значити? Чи це, ну, скажімо так, дія на випередження знову з Міністерством оборони Російської Федерації починає, як кажуть, набирати для себе якихось певних бонусів? Чи він реально видає свій страх?
Мені здається, і про те, і про те, а швидше навіть про трошки навіть більші ставки. Треба віддати належне моєму тесті, пану Пригожину. Воно, звичайно, наш ворог, воно абсолютно аморальна мерзота. Він злочинець, причому злочинець там багаторівневий, від звичайного кримінального до тепер вже військового. Але в розумі йому от ніяк не відмовиш. От е, наше щастя, що не він повністю командує взагалі російським угрупуванням, а що його ресурс – це тільки компанія Вагнера. Е, він однозначно розумніший за більшість російських командувачів. Е, я маю на увазі не тільки цю його заяву, а цілий ряд попередніх. Він, він на відміну від е, офіційних осіб російських, не видає бажане за дійсне, а він описує реальну ситуацію, як вона є, е, і з тим, що для них добре, і з тим, що для них погано. Е, і е, це згадайте, наприклад, його заяву, коли він буквально з таким презирством спростовував е, ледь не головний е, лейтмотив російської пропаганди, що вони тут нібито воюють з НАТО. І коли він казав, що те, те яке к чорту НАТО, ну ми тут воюємо, ми добре знаємо, з ким ми воюємо, і ніякого НАТО тут нема, ми воюємо з українцями, яким НАТО просто дає зброю. От. Він один із російських військових прямо це озвучив. Всі решта роблять вигляд, що вони тут ледь не напряму з Пентагоном воюють. Так от, е, так от мені здається, що Пригожин вже розуміє, що оскільки не він командує угрупуванням, не він може вплинути на загальні рішення, то швидше за все тут буде крах. І він вже готується до політичної кар'єри в Росії от після цього краху, коли він зможе сказати, а от я був єдиний, хто говорив правду, я єдиний, хто попереджав, що до ворога треба ставитись серйозно, от якби я командував, ну і далі все, що з цього витікає.
Угу. Тобто готується до життя після Путіна, скажімо так.
А вони там всі, до речі, готуються. Між іншим, от те, що запустив Пригожин, оцей, власне, їхній, можна сказати, парад приватних військових компаній, це ж, зверніть увагу, з усіх російських П В К воює на нашій території тільки одна. Власне, от е, група Вагнера Пригожинська. Ну і то, до речі, мабуть, треба буде скоро заказати вже в минулому часі, бо, ну, бо чим би не закінчилась оборона Бахмута, а от П В К Вагнера на ній закінчується. Мається на увазі саме як військова сила тут, в Україні. Е, в нього лишаються його саме професійні найманці в Африці, в нього лишаються всі його там ці рудники, рудники, копальні там і так далі. Тобто він лишається потужною фігурою, але не на фронті. От на фронті оцих його зеків тут перемололи. Так от, але, але до чого? Що всі решта П В К тут не воюють, але їх створюють, туди терміново вербують людей, там всякі рідути, там патріоти. Здається, навіть при «Газпромі» вже є своя власна П В К. Так це ж все не для війни, це все для постпутінської Росії, де буде дуже жорсткий переділ влади, а може навіть переділ на шматки самої Росії, і фактично грати в цю гру зможуть тільки ті, в кого будуть їхні приватні армії. Ніякі інші аргументи вже не працюватимуть.
І на закінчення нашої розмови хотів дізнатися вашу думку, що ви е, думаєте з приводу того, що нещодавно сказав е, британський генерал Річард Данат. Е, про це пише Daily Telegraph. Володимира Путіна можуть ліквідувати за сценарієм Юлія Цезаря. У ролі глави змови Брута може виступити начальник російського генштабу Валерій Герасимов. За словами військового, шанси на фізичне усунення президента Російської Федерації зростуть у разі успішного контрнаступу Збройних сил України. Ця катастрофа може стати фактором, який вимете Путіна із Кремля. Поки що військовий бачить одну рішучу людину в оточенні президента Російської Федерації, яка може очолити змову. Це Валерій Герасимов. Але, ймовірно, Путін це і відчуває, тому надіслав Герасимова керувати війною в Україні.
Ну, мені здається, що британський генерал все ж таки трошки дуже далекий від російських реалій. От. Те, що Путіна цілком можуть прибрати свої, це я цілком допускаю. Тим більше там таких бажаючих своїх, там вже черга стоїть. От, е, згадаємо хоча б статтю в січні цього року Financial Times, е, явно замовну статтю, е, яка описує про те, як жодний з російських олігархів навіть не здогадувався, що Путін реально збирається почати війну проти України, і що початок цієї війни всіх російських олігархів застав абсолютно зненацька. Тобто, ну, це явно підготовка громадської думки на Заході для того, щоб всі провини за все, що натворила Росія, звалити на одну людину, товариша Путіна. От, а після цього всі решта будуть білі, пухнасті, і скажуть: ой, все, ми готові домовлятися, знімайте з нас санкції, ми були невинуваті. Це мені, до речі, дуже нагадує Німеччину сорок четвертого року з генеральськими змовами, там от цей червневий путч невдалий, там, воно от дуже схожі речі. Але от середовище олігархів – це одна історія. А от е, російські кадрові генерали, а особливо такі, як Герасимов, е, я не думаю, що це ті люди, серед яких треба шукати потенційних змовників. Просто тому, що десятиліттями йшла селекція. Будь-які російські воєначальники, здатні на хоч трошки самостійні дії, категорично цією системою відсівались. А, власне, найяскравішим прикладом, що з ними може ставатися, якщо вони вже починають мислити не як е, генерали, а як політики, ну, згадаємо історію генерала Лебедя, от, е, який просто взяв і розбився у гелікоптері. От, і це, я думаю, був сигнал, який був дуже чітко почутий всіма іншими. Е, Путін як КГБшник, він десятиліттями якраз саме чого-чого, а от внутрішнього заколоту і перевороту він боявся завжди і весь час працював на те, щоб обнулити такі можливості. От, і е, я ж, я, я думаю, що все одно такі можливості лишаються, і дійсно після військової поразки в Україні це питання стане актуальним, але, чесно кажучи, буду дуже здивований, якщо заколотниками стануть Герасимов та Шойгу. От, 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 хоча, звичайно, в історії всяке бувало. Згадаємо заколот Жукова і Маліновського проти Берії. <laughs> От. Ну, ну, щоправда, він все ж таки стався після смерті Сталіна, а не, а не до. Отут, що називається, є нюанс. Ну, таке, побачимо. Чесно кажучи, єдине, що б я хотів акцентувати, ми точно не можемо на це робити розрахунок.
Тобто сподіватись на це, допускати таке цілком навіть, але маємо виходити з гіршого сценарія, тобто що воно живе і легітимне, як там, як одне наше там казало. <laughs>
Так, і ми думаємо, що вже російські генерали, вони чудово розуміють, що вони в будь-якому разі будуть теж залишатися крайніми, адже саме вони командують військами, вони віддають накази, і це
Отож, вони військові злочинці.
сто відсотків. Пане Євгене, дякую вам величезне за участь в нашому спілкуванні і за вашу професійну, професійний аналіз, ну і, звісно, за вашу позицію. Найголовніше, бережіть себе. До наступної зустрічі на нашому каналі «Ми з України».
Щасливо, тримаємось.
Друзі, а нашим шановним глядачам хочу нагадати, Євген Дикий був з нами на зв'язку. Не забувайте цьому відео поставити вашу вподобайку і, звісно, обов'язково напишіть запитання або коментар. Теж бережіть себе і до наступної зустрічі.